Договори, які підписав Зеленський з Британією, Канадою та Італією про безпеку, не мають юридичної сили та є простими папірцями для піару Офісу президента. Раніше повідомляли, що Зеленський і Сунак підписали угоду у сфері безпеки між Україною та Британією. Потім Зеленський підписав аналогічний договір про безпеку з Канадою та такий же договір з Італією. Але такі договори повинні бути ратифіковані Верховною Радою України. Відповідно до закону України про міжнародні договори, ратифікація міжнародних договорів України здійснюється шляхом прийняття закону про ратифікацію. Ратифікації підлягають міжнародні договори України, політичні, про дружбу, взаємну допомогу і співробітництво, про участь України у міждержавних союзах та інших міждержавних об'єднаннях, організаціях, кома, системах колективної безпеки. Оскільки ці договори не ратифіковані, вони не мають жодної юридичної сили та є лише простими папірцями, які підписав Зеленський, продавець повітря. Всі ці підписання договорів широко рекламувались на телебаченні, засобах масової інформації, що Зеленський щось підписує, але це виключно робилось для популізму, щоб виборці любили Зеленського. Але ці договори повинні бути ратифіковані відповідно до закону. А оскільки вони не ратифіковані, це просто політичний піар.